Учні з Харківщини вперше побували на телеканалах І Р Т та «Місто+». Потрапили до нас не випадково, говорять вчителі. За їх словами, саме такі екскурсії допоможуть школярам краще зрозуміти, яку професію обрати у подальшому.
На телебачення збиралися тричі, саме на полтавське телебачення. Але так трапилося, що осінні канікули нам перенесли, і тому ми, потрапивши в оцю сферу, сферу телебачення, наскільки не задумувався, скільки люди тут працюють, наскільки відповідальна їхня робота.
Дітям показуємо редакцію новин, студію звукозапису, а також ефірну студію. Тут вони вперше пробують себе у ролі журналіста.
З якого ти е, села чи міста?
Старого Мерчика.
Цікавляться, як влаштована робота на телебаченні як молодші класи, так і старші.
Мені дуже цікаво дізнатися, як проводиться інтерв'ю, як взагалі знімаються новини та інші телепередачі.
Пробує себе у ролі журналіста і учениця восьмого Д класу Дар'я. Проте пізніше приміряє на себе роль вже іншу. Сама дає інтерв'ю на камеру. Що тобі важче вдалося – бути журналістом чи бути от перед камерою? І чому?
Бути перед камерою, тому що всі <laughs> думки розлітаються. Нічого не можу нормально сформулювати.
Вчитель української мови та літератури Старомерчицького ліцею Інеса Харченко говорить, такі екскурсії неабияк пізнавальні не тільки для дітей, а й для дорослих.
Ми з вами що бачимо? По телебаченню вже все готове. І здається, що це так швидко все зробилося. А сьогодні я не знаю, як діти, але я задумалася над тим, що це дуже важка робота. Дай Бог їм здоров'я, дай Бог їм терпіння і гарних кадрів, щоб все в них виходило.